Всім привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, черговий день, який наближає нас все ближче і ближче до нашої перемоги. Тим не менше, я хотів би з вами обговорити декілька новин, які, на мою думку, сьогодні заслуговують на особливу увагу. Отже, після останнього зливу розвідданих, я думаю, що багато хто з нас зрозумів, що не все так просто в цьому світі і що світ, на жаль, не є україноцентричним. Кожна країна переслідує якісь свої цілі, в тому числі використовуючи ситуацію з війною в Україні. Ну, наприклад, Єгипет збирався виготовляти якихось там 40 тисяч ракет, я так розумію, напевно, до якихось градів чи ще кудись там, ну не знаю. Тим не менше, для Російської Федерації в війні проти України. Ми також почули дуже багато речей, які пов'язані з Китаєм і з можливими таємними моментами про передачу зброї росіянцям. Тому так, на жаль, світ не є україноцентричний. Ми чуємо заяви Сполучених Штатів, що вони втрутяться у війну, якщо Китай вздумає напасти на Тайвань. Тим не менше, ми не бачимо жодної країни світу, яка би допомагала би нам, в тому числі особисто, через своїми військовими потенціалом, скажімо так, окрім зброї, яку нам дають. Тобто ніхто за нас воювати, за нашу незалежність не буде. І це потрібно розуміти. Для дуже багатьох українців злив інформації, розвідданих став трошки таким холодним душем, тому що всі ж слухали заяви там Буданова, що скоро перемога, чи там Арестовича, що там 2-3 неділі максимум, чи великих експертів, які в нас теж заполонили медіапростір. Тим не менше, ми всі повернулися, як то кажуть, на круги своя і маємо розуміння. Росія закрила кордони, буде робити тотальну мобілізацію, їх є дуже багато, і нам з цим прийдеться жити і воювати. Тепер питання, яке хотів би з вами ще сьогодні обговорити, це заява, остання заява Вікторії Нуланд. Ми знаємо, є така людина в Сполучених Штатах Америки, і саме вона сказала, що заморожені росіянські активи близько 300 мільярдів, які зберігаються в різних банках, потрібно все-таки використовувати і готувати для передачі їх Україні. В той же час інша заява Європейської комісії говорить про що? Що нібито, ну вони там знають про те, що нібито прийдеться повертати заморожені російські активи Росії, бо інакшого законодавства в Євросоюзі нема. І другий момент, що вони таки, як написали наші деякі медіа, помийки, я їх називаю, але тим не менше знайшли унікальну формулу допомогти Україні. Увага! В чому суть цієї формули стосовно росіянських активів, яких там десь знайшли, ну там 36 чи скільки там мільйонів. Так от, суть цієї формули полягає в тому, щоби ці кошти зараз на період, поки йде війна, значить, розмістити в державні облігації Євросоюзу.
Під 2,6%. І таким чином вони зможуть заробити для України, ну 2,6 річних мається на увазі, і десь там вони зможуть заробити для України 4 мільярди. Ну, тобто, взагалі теза, що російські заморожені активи мають бути повернуті країні-агресору, чесно кажучи, мене насторожила, але це заявили в Єврокомісії. Тому, друзі, давайте будемо відвертими, що так, ми можемо вірити в швидку нашу перемогу, ми навіть можемо вірити в якийсь неіснуючий поки що план Маршала. Так, ми можемо чути багато наших західних партнерів, які планують відбудовувати Україну, але ще більше ми чуємо заяви наших політиків, як вони збираються відбудовувати Україну, ще не завівши нас до переможного кінця, як то кажуть, до тої перемоги. І відверто кажучи, вони вже думають, як вони будуть дерибанити гроші, а ми ще поки що воюємо в окопах. От така історія мене сьогодні надихнула записати це відео. І раз ви додивилися до цього моменту, то, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте, тиснувши те спонсорство, чи через PayPal, чи через Монобанк, посилання внизу, а ми з вами продовжуємо. Отже, я би хотів би ще звернути увагу на той скандал, який зараз відбувається в контексті нашого українського зерна. Скандал такий в Україні не сильно висвітлюється, тим не менше Словаччина, Румунія і поляки вже також проводять розслідування щодо поставки неякісного зерна. Ну, можливо, якогось там фуражного зерна чи ще якогось, яке має певну мірі пестициди, але це зерно завозилося в країни Євросоюзу під маркою дуже хорошого зерна. Друзі, наскільки я пам'ятаю, через митницю щось провести можна лише рішаючи з митницею. А документи ті, хто видавали на те зерно неякісне, яким спозорили Україну на весь західний світ, ці люди де? У в'язниці? Чи вони вже порішали і мають нормальний колосальний фінансовий потенціал порішати все далі в судах через адвокатів? Чесно кажучи, я не бачу сьогодні діяльності наших органів ДБР, чи той самої ж Національної поліції, чи тих, хто відповідальні за те, що під виглядом одних товарів переміщаються через державний кордон інші товари і поплюжиться чесне ім'я наших сільгоспвиробників. Я вважаю, що кримінальні провадження з цього приводу мають бути порушені аж бігом. Також хотів вам повідомити, що в цьому контексті сьогоднішніх новин є такий Трубіцин, це слуга народу в Київраді. Ну, він попав до Вищого антикорупційного суду за вимагання хабарів там з подільниками на 1,36 мільярда мільйона, перепрошую, гривень за кришування мафів. Ну, це так, це їхній рівень, да? Тобто, от кришування, от эта от гапота служна прийшла до нас, і сьогодні в них, оте, окрім кришування, нічого більше і не існує. Чесно кажучи, будемо чекати, звичайно, позитивного вироку, але я думаю, що мало хто знав прізвище цього негодяя.
Хоча він депутат Київської міської ради, кияни, будьте уважні, за кого голосуєте. Ця політична сила взагалі має піти в небуття разом з її очільником, який понаводив нам тут котів в мішках. Але тим не менше, ми продовжуємо з вами сьогоднішній випуск, і я би хотів би розповісти декілька тез щодо зміни постанови Кабінету міністрів стосовно вручення повісток. Отже, повістки тепер будуть вручатися не за місцем реєстрації і стояння на обліку, а можуть вручати будь-де. Звичайно, я поки що не знайшов механізму, а куди мають з'явитися ці, кому вручили повістку десь там на блокпосту, умовно у Львові, якщо вони проживають чи зареєстровані в Києві. Чесно кажучи, в цьому контексті, ну, як мінімум, має бути, напевно, розроблений алгоритм, щоб вони з'являлися у військкомат той, де вони живуть. Ну, як мінімум, їдеш ти, наприклад, там волонтер, їде з Ужгорода, везе там гуманітарку якусь там на фронт в Краматорськ. Десь по дорозі в Києві йому вручили повістку, що треба там через 3 дня чи через 4 дня з'явитися в військкомат з віщами. І я перепрошую, а в який військкомат? Київський? Тобто їхати йому зараз куди? Ну, тобто, я вважаю, що ці от такі недопрацювання завжди будуть порушувати зловживання. А зловживання – це і корупційна складова. Тому я вважаю, що нам потрібно на це звертати увагу. І якщо вже уряд сказав А, то має, ну, як мінімум, опублікувати алгоритм, як діяти громадянам. Навіть тим, хто не збирається косити. Ні, я розумію, що вручення повістки не за місцем реєстрації викликало бурю заробітків для юристів, для того, щоб відмазати людину від армії, що нібито неналежним чином вручена повістка. Ну, давайте ми виправимо цю прогалину в законодавстві, і все буде тоді нормально. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску я не міг обійти увагою Олексія, прости господи, Арестовича і наших розумних студентів КНЕУ. У нас є такий вищий навчальний заклад, і там мав прочитати лекцію Арестович. Я не знаю, який він лектор, яка в нього освіта, ну, чесно кажучи, не в тому контексті, що він є в нас неуспішна людина. Він, до речі, дуже сильно успішний на наших з вами емоціях, але студенти виявилися досить розумними, і вони відмовили Арестовичу у прочитуванні лекції. На що ж він відповів? Він назвав їх чмошниками і комсомольцями. Отже, друзі, ті, хто не хочуть слухати Арестовича, тепер чмошники і комсомольці. От так от вам. Це за те, що не ходили до церкви, напевно. Ну, десь такі новини на даний момент. Я хотів вам всім подякувати, що ви підтримуєте мій YouTube канал. Репост цього відео, звичайно, це те, що дуже сильно вітається. Ну, а інша підтримка, я вже казав, Монобанк, PayPal, тут під відео буде в описі. Друзі, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Попри всі негаразди. Слава Україні!